Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Аліна Савченка, власниця та керівниця дитячого освітнього центру Lion King Kids Club. Аліна, доброго дня.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви вибрали час та прийшли сьогодні до нас, щоб розповісти нам про ваш дивовижний центр дитячий, вже наш центр, так? І, як завжди, з місця в кар'єру таке запитання, як прийшла ідея створення вашого чудового центру?
Щиро дякую. Я дуже рада сьогодні завітати до вас. Насправді відкрити дитячий освітній простір, де кожна дитина почувала б себе впевненим, не боялася зробити помилки. Це та мета, до якої я впевнено і свідомо йшла ще з часів, коли я вступила до педагогічного університету.
Тобто ви бажали і мріяли створити такий центр, як ви собі уявляли, щоб був правильний. Ось ви настільки продумали все академічно і в режимних миттєвості, так? І в освітній праці, і в виховательної такої також праці, в творчості, що ви створили такий собі ось перевершений островок, можна сказати, так, дитячий.
Так, як маленький острів, і саме там, де я вбачаю свою модель навчання.
Чудово. Ну, ми трохи потім торкнемося ваших авторських напрацювань, адже у вас є ексклюзивні, унікальні такі також, не пропозиції, а їм є чим похизуватися, так можна сказати. Ну, ми про це трохи пізніше. Розкажіть, будь ласка, які напрямки є у вашому чудовому центрі?
У нашому дитячому освітньому центрі ми пропонуємо такі напрямки, як англійська мова, підготовка до школи, малювання, заняття із логопедом-дефектологом, а також з дитячим психологом. Окремо для школярів у нас працюють такі напрямки, як табличка множення без стресу і без зайвих сліз, а також курс із чистописання і швидкочитання.
Чудово. Отже, все, що потрібно. З якого віку можуть записувати діточки до вас?
Ми пропонуємо діточкам заняття з різного віку. Якщо ми говоримо про англійську мову, це заняття для діточок від 4 років. Якщо заняття з логопедом-дефектологом від 3 років діточки до нас вітають. І якщо ми говоримо про підготовку до школи, в нас дві групки від 5 та 6 років.
Чудово. Отже, все починається з першої зустрічі, коли дитиночка переступає поріг разом з батьками, так? А що відбувається, коли ви тільки знайомитеся?
Звичайно. Насправді, перша зустріч, вона є настільки показовою, оскільки яке враження справить викладач на дитинку, з таким от настроєм учень або учениця будуть відвідувати надалі заняття. Яку атмосферу створить викладач, от так само і дитинка буде ставитися до занять.
І навіть це потім буде впливати на подальшу її, так, як вона буде відчувати себе, так?
На процес навчання. Так, наскільки комфортно забезпечить викладач-педагог умови комфортні для дитини, так вона і буде почуватися надалі.
Так, я знаю, що ви можете створювати таку атмосферу, що дитинка розкриває всі свої здібності найкращі, так? І це дуже важливо. Ви ось нещодавно промовили такі важливі речі. Ви сказали про те, що діточкам так не вистачає уваги, так, кохання іноді. І ви все надаєте це в центрі. Тобто дитинка приходить і вона отримує все, і турботу, і увагу, так? І це дуже важливо, дуже важливо.
Звичайно.
Як вам вдалося зібрати під одним дахом таких чудових фахівців? Адже у вас є вузькі фахівці, і логопед, так?
Звичайно. Насправді було дуже складно, я дуже довго придивлялася до педагогів, до спеціалістів, які будуть працювати з нашими діточками. Але мені пощастило, і я зустріла таких саме спеціалістів, які люблять свою справу так само, як і я сама люблю. Тому нам комфортно співпрацювати разом для того, щоб покращувати рівень знань, навчання наших учнів.
Ну, це, мабуть, подібне притягується до подібного, так?
Можливо, да, примагнічуємося.
Це 100%. Ну, вас батьки вже радять ваш центр всім, так? Не тільки батьки, всі, хто хоч так чи інакше з вами знайомий. Тобто таке працює вже сарафанне радіо. Як вам вдалося такий рівень довіри набути?
Ми дуже вдячні нашим батькам за довіру, за те, що вони нам довіряють своє найцінніше в житті. Насправді є один ключик. Ми дуже любимо вечірки. Ми обожнюємо вечірки. Це тематичні англомовні вечірки, які ми проводимо відповідно до сезону. Наприклад, якщо ми говоримо про осінь, початок учбового року, це, звичайно, Геловін. Я знаю, що дуже багато батьків сприймають негативно це свято, але все ж таки діти його обожнюють. І на Геловіні ми його святкуємо виключно для того, щоб познайомитися з тою культурною спадщиною, мови якої ми вивчаємо. І це дуже важливо, це розширює світогляд наших учнів. І На цих вечірках учні між собою комунікують, виконують завдання. Це, звичайно, завжди дуже круті квести, фотозони. Учні взаємодіють між собою як у стінах нашого освітнього закладу, так і поза ними. Вони знаходять друзів і, можливо, саме це допомагає створити таку дружню атмосферу і між учнями, і між батьками.
З батьками, мабуть, все ж таки доводиться працювати більше. Будь-яка проблема у дитини – це починається з працею з батьками, так?
Звичайно, так.
Ну, але ж у вас також розпрацьована ціла система, яка взаємодіє, щоб також порадити батькам, полегшити також їх взаємодію з діточками. І ви до цього докладаєте таких чималих зусиль.
Так, звичайно, ми знаходимося на зв'язку 24/7 з нашими клієнтами, батьками, для того, аби, можливо, надати якісь поради щодо занять вдома, контролю виконання домашніх завдань, що є однією з дуже важливих складових на етапах різних, так.
Ну, і клієнтами не назвеш, то це у вас вже така дружня родина, так? Бо вони навіть не квапляться додому йти, ані батьки, ані діточки. Всі затримуються. Настільки вам вдалося створити таку гарну, неперевершену атмосферу. Аліна, скажіть, будь ласка, от я знаю, що центрів багато, і вони у нас всі найкращі, це чудово. Але ж ваш центр відрізняється дуже суттєво тим, що у вас свої авторські розпрацювання методичок. А це так важливо, і не тільки. Ось давайте про це розкажіть, будь ласка, нам.
Так, справді, я не тільки викладаю англійську мову у своєму освітньому центрі, я також надаю методичне забезпечення процесу навчання. Я створюю авторські посібники, матеріали, картки, ігри, учбові, звичайно, воркбуки до фільмів і серіалів, до мультфільмів, які так подобаються учням. Я намагаюся врахувати максимально всі вподобання та інтереси моїх учнів. Можливо, тому вони так натхненно біжать на заняття, їм подобається і є певні одразу результати.
Скажіть, будь ласка, а чи можна, у нас наразі велика кількість власників, центрів освітніх дивляться, чи можуть вони до вас звернутися, поділитися ви щиро своїми методичками, а чому ж ні?
Чому ж ні?
Так?
Так, звичайно, мені б дуже було приємно, якби до мене звернулися і я допомогла, можливо, якось своїми матеріалами зацікавити інших учнів. Отже, головна мета – це навчання.
Так, отже, якщо ви нас наразі дивитеся, то я вважаю, що це дуже розумні фахівці, розумні люди, які ось не встидаються звертатися до колег, так, І брати найкраще. Ви уявляєте, як добре, коли ти маєш вже готовий матеріал і можеш, це ж покращує якість роботи, результати, так? І взагалі багато чого. Тому звертайтеся. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, також бачите ссилочки на соцмережі Аліни. Додавайтесь до сторінок, ви будете завжди отримувати дуже гарну, дуже системну, важливу інформацію. А краще, якщо нас бачать наразі, дивляться батьки, то вже телефонуйте та записуйтесь. До речі, як можна записатися до вас на першу зустріч?
Звичайно, можна завітати особисто, а можна зателефонувати. Мої контакти є у всіх месенджерах, у Viber, WhatsApp, Telegram. У зручний час можна зателефонувати, обговорити всі деталі. Також це був перший крок. Другий крок – це узгодження і обговорення всіх моментів щодо того або іншого напрямку, який цікавить батьків. Також батьки записують обов'язково на пробний урок перший своїх діточок. І після пробного уроку ми вже вирішуємо, як надалі ми будемо співпрацювати. Чи то будуть групові заняття, чи то будуть індивідуальні заняття, заняття у парах, скільки разів на тиждень, скільки буде це тривати за часом. І всі організаційні питання обговорюємо надалі.
Чудово. Англійська та українська мова у вас на дуже високому рівні викладається, так? Ну, це ви викладач англійської мови. А скажіть, будь ласка, чи можуть записуватися на ваші заняття діточки, які, ну, не системно відвідують центр, а ось їм потрібно взяти там уроки, таке інше?
Так, звичайно, це може бути якась сезонна пропозиція. Наприклад, це можуть бути читацькі клуби. У нас був такий досвід, по суботам це були читацькі клуби, або, наприклад, потрібно підтягнути якісь конкретні теми. Або, звичайно, що це може бути якийсь курс з говоріння, саме спікінгу.
Тобто з будь-якими побажаннями можна звертатися. І навіть якщо у якихось батьків є така можливість чи побажання на годинку дитинку залишати, також можна.
Звичайно.
Все це обговорюється конкретно вже при зустрічі.
Звичайно, я думаю, що ми знайдемо спільну мову з будь-якими батьками та вподобаннями, що батьки хочуть, те ми надамо той продукт.
Чудово. Пару слів про ваші літні заходи.
Ой.
Що нас очікує влітку, діточок?
А влітку учні можуть доєднатися до нашого англомовного табору. Табір працює з 10 години до пів на другої, і 3,5 години ми з учнями розважаємося. Звичайно, що англійською мовою. Всі активності у нас виключно англійською. Зараз у нас літо, і у нас розпочинається дуже смачна солодка тема – це ягоди і фрукти. Ми з учнями програємо сюжетно-рольові ігри. Ми вчимо ягоди, фрукти англійською і Складаємо таку ситуацію, сюжетно-рольову гру, начебто ми в магазині або в супермаркеті. І учням треба хоча б базово, за допомогою якихось базових фраз, попросити щось купити. А учні між собою починають програвати всі ці ситуації, коли треба дати решту, а скільки решти. Учні отримують максимально наближені такі от реалістичні матеріали, це корзинки, це реалістичні фрукти, овочі, долари, що, звичайно, подобається.
Навіть? <laughs> Так, так.
Так, і кожен учень має можливість зануритися у таку англомовну атмосферу. Створити англомовну атмосферу можна, знаходячись на території України та будь-де.
Чудово. Ось чому так важливо, Аліна, у мене до вас питання як до фахівця. Так важливо нашим діточкам в такі складні часи все ж таки приходити до таких чудових центрів, як ваш, а не залишатися вдома.
Ну, звичайно, за знаннями. Дуже важливо, щоб учні отримували якісні знання. І чим якісніші завдання, заняття у нас будуть, тим більше часу буде проводити дитина у нашому навчальному закладі. Відірватися від гаджетів, почитати англійською. Все це стає можливим, коли учень вже занурився в нашу атмосферу прекрасно і відвідує стабільне заняття.
І взагалі поспілкуватися з однолітками, так? Це так важливо і завжди було важливо, а наразі особливо через те, що психіка дитини не всі витримують ось таке напруження, яке ми наразі відчуваємо, і всі знаходять, всі не просто розслабляються, а забувають навіть, так?
Звичайно. Звичайно, так.
Дитина занурюється в цей світ ваш чудовий, і вона зовсім по-іншому сприймає.
Угу.
Це дуже-дуже важливо.
Так, справді, ми як невеличка родина вже.
Так.
Є дітки, які вже 3, четвертий рік будуть відвідувати наші заняття. І ми вже справді як така невеличка сім'я. І заходи об'єднують нас, і навчання, і діти відволікаються, знаходять нових друзів. І це все, звичайно, дуже приємно в такі непрості часи отримувати все ж таки більше позитивних емоцій.
100%. Велика вам вдячність за те, що ви у нас є. Ми дуже пишаємося, що ви в нас є.
Дуже дякую.
Пару слів про логопеда. В яких випадках треба працювати з логопедом? Мабуть, в 90%, так? З логопедом працюєте?
Ви знаєте, так, консультація логопеда-дефектолога, вона зайвою не буде ніколи. Навіть якщо в дитинки все добре виходить, немає ніяких мовленнєвих порушень, а все одно так чи інакше мова – це оформлення наших думок. І чим впевненіша буде дитинка, почувати себе, вміти описати все, що з нею відбувається, всі почуття, тим вона буде впевненіша і у соціумі, в який вона потрапить. Тому консультація логопеда-дефектолога, я думаю, що буде не зайва кожній дитині.
100%. Отже, перший крок, щоб прийти записатися на ваше заняття.
Перший крок – завітати особисто або зателефонувати, або можна написати у Вайбері, Telegram або WhatsApp.
Другий крок.
Другий крок – це прийти на пробне заняття. І так, після пробного заняття ми вже вирішуємо, як буде відвідувати заняття наш учень або учениця.
І далі.
І третій крок – це вже учень відвідує заняття.
І вже починає занурюватися і бути з вашою родиною дружньою. А скажіть, будь ласка, чи можна поповнити вашу дружню родину фахівців?
Так, ви знаєте, так, ми завжди думаємо про розширення. Нам би дуже хотілося знайти у нашу команду ще класних викладачів, які будуть надихати, натхненно працювати разом з нами. І ми завжди думаємо про те, щоб все ж таки наші кордони розширити. Але я думаю, що чим більше учнів, тим більша буде відповідальність, з якою треба буде впоратися, звичайно, скласти учбові програми. Тому ми поки до цього ще йдемо у процесі.
Ну, процес цей такий безкінцевий, так? І це дуже важливо, так? Бо коли вже є кінець, то вже щось не те.
Так.
Треба постійно розвинатися, що ви робите, бо ви постійно тримаєте руку на пульсі часу. Це важливо для всіх, і фахівців, і для батьків, і для діточок. Тобто ви всі разом розвинаєтеся, так?
Звичайно, саморозвиток він є дуже важливою складовою, тому що кожен рік ми маємо якісь інновації у сфері освіти. І, звичайно, наразі це штучний інтелект, який просто заполонив зараз наш світ, освітні програми також. Тому зараз я активно навчаюся використовувати, застосовувати штучний інтелект для того, щоб вдосконалити свої матеріали, авторські матеріали, для того, щоб зробити їх ще більш насиченими, більш цікавими.
Чудово. Ви знаєте, свіжий ковток повітря, ваша поява в нашій студії. Велика вам вдячність за те, що ви є. Велика вдячність за те, що ви нам розповіли про ваш чудовий дитячий освітній центр. Ми будемо дуже раді бачити вас у майбутньому, бо є про що поговорити, а вам є що побажати дніпрянам.
Так, звичайно, мені б хотілося щиро побажати, щоб кожен не боявся отримувати нові знання у будь-якому віці, незалежно від віку. І хотілося б, звичайно, побажати, щоб наші діти навчалися під мирним небом у тихі спокійні часи у вільній незалежній Україні.
Без коментарів. Велика вам вдячність.
І до побачення.
Дуже дякую.
До побачення, любі друзі.